Хай Різдво завітає у хату, принесе подарунків багато, щастя, радості, добра, щоб здоровою була уся сім'я. Діти, напередодні Різдва пропоную вам послухати цікаву різдвяну історію «Білі ангели». Автор цього оповідання Ірина Шевчук. Наближався Новий рік. Дарина повісила останню іграшку на новорічний вінок. Він мерехтів великими білими кулями. Окрім них Дарина зробила білих ангелів. Дівчинка доклала чимало зусиль, щоб вони були добрими й веселими. Усі новорічні іграшки Дарина готувала на різдвяний ярмарок. На ньому можна було б отримати приз за найкращу роботу. Але дівчинка передумала і вирішила подарувати свої іграшки тим, у кого їх нема. Вона вірила, що її веселі й добрі ангели обов'язково принесуть людям щастя, добро та мир. А хочете, діти, теж навчитися робити такого ангела, якого зробила Даринка, та подарувати його тій людині, якій ви прагнете допомогти та підтримати? Українці з давніх давен робили ляльки. Вони називались мотанками, тому що їх робили з шматочків тканини та ниток. Нитки намотувались особливим способом. Майстри не користувалися голками і ножицями. Ці ляльки ставали оберегом для людини. І я сьогодні навчу вас робити ангела-оберега у вигляді ляльки-мотанки.
Різдвяні вогники нехай зігріють серце. Здійсниться мрія заповітна. Бажаю вам, щоб радість жила в серці, а ангел посміхався вам привітно.